Народжений, щоб творити, але з однією ниркою. Операцію з її трансплантації художник Михайло Тимчук мав пережити ще минулого року. Та бракувало коштів, а тепер варіантів не залишилося. Тож молодий митець у рекордний термін реалізував ідею інтернет-аукціону своїх малярських доробків. Їх продавав, аби зібрати 100 тисяч гривень, необхідних для його подальшого життя.
Я практично ніколи не зичу гроші, і питання просити грошей так само мені завжди було некомфортно. Насправді, навіть коли хтось давав, навіть питався просто, скільки коштує картина, і так само було некомфортно продавати, бо я якось не є бізнесовий.
Людей, яким нічого запропонувати за милосердя та допомогу, чимало. Художник Михайло Тимчук часто презентував свої роботи для доброчинних аукціонів. А тепер творчість стала порятунком і його життя. Попри спонтанність і хаотичність аукціону в мережі, він швидко згуртував багатьох доброчинців і не лише з України, але й з-за океану. Пощастило Михайлові також із донором. Ним став рідний брат. Старший на 3 роки, він уже кілька місяців перебував у зоні АТО. Звідтіля його вдалося відкликати.
За 2 дня практично брат вернувся. Ну, єдине, що ми зараз, в нас ще переговори відбуваються в контексті тому, що продовження йому. Мені фактично, щоб зробити операцію, потрібно десь практично ще чекати на вересень, тому що я мушу йти зараз, от з понеділка йду на діаліз, тобто мушу очистити організм від токсинів, а після цього треба зробити вже власне операцію, і він мусить так само пройти певний ряд певних процедур.
На рахунку 34-літнього митця ще чимало малярських доробків. Окремі потрапили до цієї виставки аукціону, котра має на меті хоча вже й не такий терміновий, але все ж необхідний збір коштів. Їх колеги художника спрямують на післяопераційну реабілітацію обох братів і дороговартісні ліки. А вже у вересні відбудеться ще одна акція задля здоров'я Михайла Тимчука. Роботи презентуватимуть художники з усього Прикарпаття. Наразі зголосилися не менше 10.
Це було в наших якби планах. І я думаю, що всі ті, хто знає Михайла, митці Франківщини, кожний хотів би віддати свою роботу для того, щоб продовжити життя.
Виставка «Аукціон живопису Михайла Тимчука» в Музеї мистецтв Прикарпаття триватиме до 23 серпня. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал 402.